Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Пам'ятаєте, у своєму огляді на серіал Wednesday я казав, що школа Невермор дуже нагадала мені Hogwarts? Так от, передивившись серіал ще раз, вже, мабуть, вп'яте, я знайшов ще кілька пасхалок, які відсилають нас до магічного всесвіту Гаррі Поттера. І за традицією я розкажу вам про них у найближчі п'ять хвилин. Пасхалка перша. Секретний клац-клац. Почнімо з того моменту, про який я вже казав. В кінці другої серії у пошуках підказок про те, що коїться в школі, Венздей знаходить таємну бібліотеку. Щоб потрапити туди, треба підійти до статуї Едгара По, розгадати загадку, а потім двічі клацнути пальцями. А тепер порівняйте цю сцену з однією з таємної кімнати.
Лимонний щербет.
Погодьтеся, таки схоже. Пасхалка друга. Танці Рейвен. В кінці четвертої серії у Неверморі відбувається вечір танців, на який збирається уся школа. І вони неабияк нагадують різдвяний бал в келиху вогню. Схожа гамма кольорів, схожа атмосфера, ба більше, є навіть одна пара, яка танцює, а інша, що сидить осторонь. Різниця, звісно, в тому, що у Гаррі Поттері ніхто закляттям не розливав на усіх червону фарбу. Пасхалка третя. Синій кадилак. У шостій серії, коли Венздей шпигує за мером, того збиває синій кадилак, після чого Венздей допитує шериф і відвозить назад до школи. Ви можете запитати, чим це взагалі схоже на Гаррі Поттера? А ось цією фразою.
Як тобі вдається опинятися в центрі всіх жахливих подій, що тут коїться?
Мені щастить.
Поясніть, будь ласка, чому ваша трійця завжди там, де щось трапляється?
Повірте моєму слову, я вже шість років ставлю собі це питання.
Та й події, які сталися напередодні і там, і там, досить схожі. Пасхалка четверта. Воскресіння Крекстоуна. У восьмій серії Венздей дізнається, що злочинцем, якого вона весь цей час шукала, була її улюблена вчителька в Неверморі Мерилін Торнгіл, яка планує воскресити Джозефа Крекстоуна. Для цього вона збирає частини тіл вбитих людей, використовує кров Венздей і читає спеціальне закляття. Чим вам не повернення Волдеморта у келиху вогню? Кістка, плоть, кров ворога і закляття. Різниця в тому, що для повернення Крекстоуна потрібна була ще кривава повня. Пасхалка п'ята. Енід проти Гайда. Все в тій же восьмій серії, коли Венздей біжить рятувати школу, вона натикається на Тайлера, який перетворюється на Гайда і намагається її вбити. Але останньої миті її рятує Енід, яка врешті перетворилася на вовкулаку.
Енід?
А тепер згадайте в'язня Азкабану. Різниця тільки в тому, що Енід Гайда все ж перемагає, тоді як Сіріус ледь не загинув. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, пишіть у коментарях, які ще пасхалки ви знайшли в серіалі, і обов'язково підписуйтеся на канал.